Вітаю всіх на каналі Gravel Travel, з вами пан Сергій. Сьогодні у нас буде чергова розпаковка. Будемо сьогодні з вами дивитися фотохромні окуляри з Аліекспрес фірми INBIKE. Ось такі, як на мені, з синім склом, а також я собі замовив ще із червоним. Ось посилочка з Аліку, 10 днів їхала до мене. Подивимось, зараз розпакуємо, хочу вам показати, поділитися своїми першими враженнями. Ну, я вже, в принципі, в цих окулярах покатався таки нормально. Вони мені дуже сподобалися, і я вирішив записати для вас огляд. Ну, буде і огляд, і розпаковка, тому що в мене тепер буде два комплекти цих окулярів. Ну, а для початку, друзі, не забуваємо протиснути вподобаєчку, підписатися на канал, написати свій коментар, підтримати україномовний контент. Ну і посилання, як завжди, нагадую, ви знайдете на ці окуляри в описі до цього відео. Ну що, друзі, давайте подивимось цей пакунок. Як ви бачите, вартість майже 18 баксів, так і є, за цю суму я купував ці окуляри. Давайте подивимось, що тут у нас всередині. Можна сказати, що я нарешті знайшов свої ідеальні велосипедні окуляри. Вони фотохромні, а також мають кольорове нанесення, ну, покриття на лінзі. Як ви пригадуєте, раніше у мене були окуляри Lins Kansas, а також інші фотохромні з Аліекспрес, там і X-Tiger, і що в мене тільки не було. Але вони були просто зі звичайною сірою лінзою. І тут я побачив на Аліекспрес ось такі окуляри INBIKE. І вони мають фотохром, а також кольорове покриття. І це мене дуже привабило, і я вирішив собі замовити. Сині ви вже бачили, і зараз ми з вами розпакуємо з червоною лінзою. Ну, для початку подивимося на комплектацію. Тут у нас є китайська інструкція, що мало нам цікаво. Є ось така канаточка для того, щоб можна було окуляри вішати на шию. Це нам не потрібно. Вставка під діоптрії. Далі у нас є м'який футляр, серветка для протирання. Футляр тут доволі прикольний. Ну, це так. Я в цьому футлярі зберігаю окуляри після кожної поїздки. Кладу їх у такий м'який чохольчик. Бачите, він такий цікавий, з принтом. Не просто якийсь чорний, як раніше можна було побачити, там, або сірий, чорний, там на інших окулярах. Тут прям заморочилися, зробили такий з принтом. Ну і серветка для протирання. Доволі велика, не маленька, а нормальна серветочка для протирання лінзи. Ну і давайте подивимось на самі окуляри.
Я просто взяв собі другі окуляри для того, щоб були на зміну. Щоб можна було міняти, чередувати, бо якось одні прикольно, а коли їх декілька, ще краще. Ну, зараз вони просто прозорі, але ви бачите, що вони мають такий червоний колір. На камеру вони якось більше навіть якийсь рожевий, але мають бути червоні. Ось вони зараз прозорі, абсолютно прозорі. На сонці вони, звичайно, будуть темніти і ще будуть мати таке покриття. Ось бачимо логотип INBIKE. Є тут у нас такі прорезинені дужки. За вухами нормально, в принципі, вони сидять. Ось на переносиці тут можна під себе підрегулювати. Ось бачите, тут вони м'якенькі, можна або вужче, або ширше зробити. Ну, в цілому, я вже поюзав ці окуляри і хочу сказати, що вони доволі зручні і сидять на обличчі дуже добре. Давайте от для порівняння подивимось сині. Вони ось ці сині, вони всередині, сама лінза, вона не прозора, а вона така більш трохи жовтенька. Якщо ось ці, вони такі більш, ну, тут більш прозорі, да, навіть такі до холодного відтінку, більш синього, я би сказав, да? Ну, то будуть все ж таки відрізнятися <laughs> відчуття і сприйняття навколишнього світу. От. Ну, вони абсолютно ідентичні. В синіх я вже катався, ви бачили мої останні відео. Тут просто чорна оправа, а тут вона така темно-синя, з такими переливами, сріблястий і такий він рожевий, чи такий, не знаю навіть як сказати, рубіновий, мабуть, колір, скоріш за все. Тут, звичайно, є захист від ультрафіолету. Затемнюються вони, от, якщо порівнювати з лінз Kansas, не так сильно, але все ж таки мені фотохрому навіть у яскравий сонячний день, от зараз, коли літо, сонце стоїть високо, то, в принципі, мені фотохрому вистачає. І їздити в них дуже комфортно, як для зору, так і для в цілому комфортно, вони не сильно, ну, якось напрягають або відчуваються на обличчі. Ну, тут, звичайно, все залежить <laughs> від форми голови вашої, тому що комусь буде комфортно нормально, комусь будуть вони тиснути, комусь будуть завеликі. Тут все індивідуально. Але зазвичай ось такі велосипедні спортивні окуляри, вони підходять майже практично всім. Вони якби унісекс і для хлопчиків, і для дівчаток, тобто підходять вони всім. Ну, ось ці, мабуть, навіть, я би сказав, для дівчаток будуть теж прикольно виглядати ось таким кольором. Ось так, друзі, виглядають перші окуляри INBIKE червоні. Яскравий сонячний день.
В принципі, затемнення фотохрома вистачає, як на мене. От навіть хочу сказати, що от в цих окулярах навіть для зору якось комфортніше, тому що тут, ви бачили, вона така лінза більш холодна, синювата в порівнянні з цією синьою. Але от я зараз їду, мені набагато комфортніше в цих окулярах, хочу вам сказати. Ну, не знаю, якось воно приємніше чи що. Ну от, можете ще подивитися. Ну, прикольно. Вони зручні, комфортні. Я от переносицю під себе налаштував. І хочу сказати, що я от їду і майже їх не відчуваю на обличчі. Ну і ось так, друзі, виглядає синя фотохромна лінза. Трохи незвично після червоної, тому що тут зсередини все жовте. Якщо пригадуєте, раніше були такі окуляри тактичні жовті. Ось воно щось на кшталт того. <laughs> Забув сказати, що фотохром дуже швидко затемнюється, десь от коли одягаєш окуляри і під прямими сонячними промінями десь ну, 1-2 хвилини і фотохром стає темним. От. Ну от зараз я катаюся на пляжі біля Бугу. Тут пісок, сонце дуже яскраво світить. І мені взагалі комфортно, очі не ріже. От. Так що нормально. Я радий, що взяв собі другі на зміну, то можна якраз їх чергувати. То одні, то інше одягати, воно якось нормально. Тож, якось так. Отже, друзі, ці окуляри ви знайдете на Аліекспрес за посиланням під цим відео. Напишіть в коментарях, які окуляри ви використовуєте, які вам подобаються більше. Мені прямо ці зайшли, вони, знаєте, клас. От якраз і фотохром, і кольорова лінза, два в одному, мені прям дуже подобається. І ввечері вони нормально прозорі, комфортні. І вдень нормально затемнюють. Тож, в принципі, я не пожалкував, що взяв і другі. Якраз буде на зміну. Все, дякую за перегляд. Сподіваюся, що даний огляд був вам корисний. Тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на Telegram, на Instagram. Все буде в описі до цього відео. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Побачимося у наступних роликах. З вами був пан Сергій. Всім гарного дня і пока.